Кожен вечір айстри поливала, прийде осінь, не зів'яне цвіт, за ворота сина провожала, а було йому 17 літ. Кожен вечір айстри поливала, щоб розквітли ніжні пелюстки, в полі куля сина наздогнала, впав солдат на стиглі колоски. Пити, пити, пити хочу, мамо, захитався і здригнувся світ, набувала літ зозуля мало, багряні жита гарячий цвіт.
Сьогодні в непростий час для нашої країни наша установа, Навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття, продовжує свою діяльність, продовжує висвітлювати, розповідати, розказувати про творчих людей Прикарпаття. Сьогодні у нас виставка майстрині декоративно-ужиткового мистецтва, прикладного із села Глибівка Богородчанської територіальної громади Галини Цапко. В нас вже відбувалася її персональна виставка, але вона на минулій виставці представляла свої роботи тільки художні. А сьогодні ми бачимо розгорнуту таку виставку декоративно-прикладного мистецтва. Що хочеться сказати про роботи пані Галини? Сьогодні на дворі осінь, сьогодні Осінь у наших серцях. Сьогодні в наших душах і далі залишається 24 лютого, але сьогодні це різнобарв'я нас захоплює. Воно здається казковим. Воно здається, що біля кожної роботи можна придумати якусь казку, і ці роботи десь повертають нас в дитинство, бо саме діти бачать цей світ таким різнобарвним, таким кольоровим. І, напевно, такі думки і саме в душі пані Галини, і вона залишає ці думки, ці враження на своїх роботах. І хочеться, щоб наш світ дійсно був таким різнобарвним, кольоровим, таким казковим, як роботи пані Галини.
Народний мотив, виставка декоративно-ужиткового мистецтва та живопису художниці, майстрині із села Глибівка Богородчанської територіальної громади Галини Цапко. Вона з нами співпрацює вже багато років. Коли в 19-му році ми мали з нею персональну виставку сакрального мистецтва, де було представлено близько 80 робіт. А кожен рік вона є учасницею нашої обласної виставки малярства «Різдвяний вернісаж». Також є учасницею і переможницею була обласного конкурсу різдвяної атрибутики «Дідух Павук». Цього року в нас була виставка обласна сакрального мистецтва, де також була учасницею Галина Цапко. Кожен рік у нас проходить обласна виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, присвячена Дню Незалежності, в яких безпосередньо бере участь і наша майстриня і художниця, бо вона у нас в двох іпостасях. Надзвичайно талановита, цікава постать на теренах нашої культури, особливо культури Бойківщини. І сьогодні мені надзвичайно приємно репрезентувати її твори на цій виставці. Коли я робила експозицію, особливо коли вішала її картини, то коло кожної картини я згадувала той обряд чи ту пісню, яку можна було би коло тої картини заспівати. Згадувала своє дитинство, свою молодість. Настільки вона віє теплом, та картина, тим затишком, тим домашнім таким, Тими весіллями, які колись у нас проходили, бо ви бачили, яка там гарна є молода та з двома дружками. Також дуже цікаві різдвяна така композиція, де показано святу вечерю бойківську, колядників, маланку, дівочу маланку, бо на Бойківщині по сьогоднішній день ще ходить дівоча маланка. І відрадно, що ці традиції у нас живуть по сьогоднішній день. І тішуся, що є такі майстрині, які їх в якійсь мірі малюють в своїх роботах, і вони залишаться для майбутнього покоління. Вона мені чимось нагадує Параску Хому, особливо своїми квітами, дуже нагадує. І тому мені хотілося якраз її презентувати, бо бачимо ті такі гарні роботи побуту, можна сказати, бо ми можемо ту сільничку чи ту ложку собі взяти, там ще навіть є й жіночі прикраси, чи ту сумочку собі взяти, чи ту чудесну таку розмальовану скриню, де можна собі поскладати, якщо маємо багато, у нас таких є галицьких газдинь, які роблять такі свої невеличкі музеї, і така скриня могла би бути в їхній експозиції. І тому тішуся, що ми маємо таку чудесну майстриню, таку художницю на нашому Прикарпатті.
Працюю завклубом села Глибівка, займаюся творчістю у вільний час, а також займаюся ще й в клубі творчістю разом з дітками. Маю два любительські об'єднання, створила. Одне називається «Глибівська Петриківочка», а друге називається любительське об'єднання «Хендмейд по-українськи». На одному з них ми творимо петриківським розписом, а на другому любительському об'єднанні створюємо якісь іграшки, їх теж розписуємо. Ну, все, що робиться руками, то ми пробуємо створювати з дітками. І це їм подобається, що вони виходять з того приміщення і вони вже мають якусь роботу, створену своїми руками.
Прийшла до мене така ідея це все створювати ще з дитинства. Знаєте, любила споглядати на ці стародавні мальовані тарелі. І думаю, як би таке це відновити, відтворити. І думаю, от, ну, який найкращий розпис? Все одно ж дитина повинна навчитися ту квіточку намалювати. А який найбільше подібний? Найбільше подібний петриківський розпис. І це так до мене прийшло. Малюю з дитинства квіти, а картини почала десь років 5 тому малювати. Також малюю картини сакрального значення, образи. А це така виставка сьогоднішня присвячена Бойківщині, стародавній Бойківщині, що теж мене спонукало, теж дуже любила все стародавнє, стародавню вишивку, все стародавнє. Мені подобається, і от тому я так малюю. Це намальовано акриловими фарбами для тканини. Акрилові фарби різні бувають, так, щоб не змивалося. Воно створює такий, ну, таке так, як покриття, такий шар водонепроникний. Це також ці самі фарби. От зараз модні такі сумочки, шопери називаються. Ми створюємо і з дітками такі, і сама я їх створюю, ці сумочки. Молоді подобаються такі сумки. Така прийшла ідея. Це теж петриківський розпис. І теж вони, ці фарби по тканині. Але вони впитуються і вони не змиваються. Найбільше задоволення принесло створювати з дітьми іграшки. <laughs> Подушечки, іграшки. Ми створюємо новорічні іграшки. Може, в майбутньому буде ще якась різдвяна виставка, то побачите.
А скільки діток у вас ходить?
Є 16 дітей. Таця по-українськи правильно, говорять піднос ще. Це син робив. Дерев'яне. Ну, на дереві дуже гарно фарби фіксуються. Дуже люблю я таке розписувати. Ще замовляю такі бочечки, також у Петриківці прямо, і розписую їх. Посуд такий. Це для меду, для сипучих продуктів. Це був стародавній горщик. Хотілося його відновити, щоб він так не пропадав дарма, щоб милував око. І так відновлюємо стародавні речі.
Галина Цапко є дуже унікальна майстриня, яку я ще відкрив років 5 назад. Приходячи сюди на виставки, от я чомусь зупинився на її творах. Це я її не знав, зовсім не знав. Я сюди час від часу приходжу, коли запрошують і коли не запрошують. Але нещодавно її подали на премію Параски Хоми. Як написав я рецензію для подання, відповідно, вже десь, може, на днях вона отримає. Але вона цього заслуговує просто 100%. Питання, чому? Ну, чому не буває? Просто вона є світла жінка, добра, любляча, любить людей, дітей, бо там є для дітей цікаві такі речі, вона створила, ужиткові такі. Якась там колисанка, там таке щось, колиска, чи то така іграшка така побутова, яка потрібна. Але вона з любов'ю відноситься, відразу видно по роботах. Якщо з любов'ю до людей, значить з любов'ю і до мистецтва. І це мистецтво в неї навіть таке десь багатогранне, тому що вона не робила оцих вжиткових речей, які просто є відкриттям на основі петриківського розпису. Але це інший розпис, це вже її розпис. І я віддаю просто шану і вдячність, що в нас є така майстриня, це надбання нашого Прикарпаття, ну і України, зрештою.
Знову вдивляюся в цей неповторний світ Галини Цапко і пригадую 2018 рік, коли в Богородчанах, в культурно-мистецькому центрі «Скарбниця» була відкрита перша виставка пані Галини. Коли ми вперше побачили цей дійсно неповторний яскравий світ надзвичайно обдарованої і талановитої людини. Пройшло всього-навсього 4 роки, але вже декілька виставок відбулося як і в навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття, так і за межами нашої області. Тому що це неймовірно працьовита, наповнена особливою любов'ю до людей, до природи, а особливо до дітей. Бо Звичайно, коли людина сама малює, це дуже важливо. І вся її домівка, в якій я побувала неодноразово, наповнена просто неймовірними яскравими кольорами. Але коли в певний час, працюючи уже директором сільського клубу, Галина залучила сільських дітей, то це просто вражає, бо вже появляються не тільки картини, а найрізноманітніші предмети побуту – тарілки, глечики, різні шкатулочки, вже і капелюшки, і подушки. І діти роблять це з таким задоволенням, що просто талант Галини є помножений в декілька разів, адже не тільки сама дарує світові красу, а передає її молодому поколінню. І тому мені дуже приємно, що сьогодні знову є ця виставка, адже так важливо для творчої людини сьогодні почути добре слово і визнання, саме визнання, якого вона заслуговує. Адже цей яскравий світ робить світ Галини Цапко, робить і наш світ прекрасніший, і людей добрішими, і милосерднішими. І, звичайно, сьогодні ми добре розуміємо, що в той непростий час, коли Збройні сили захищають нашу державу, щоб ми могли співати, танцювати, дарувати українське слово, Галина Цапко своїм мистецтвом також прикрашає яскравий світ, бо ми тую червону калину підіймемо, а нашу славну Україну розвеселимо, в тому числі і цими яскравими роботами пані Галини Цапко.